Втратив ногу після ракетного удару, та лікарям вдалося врятувати йому життя. Тяжко поранений поліціянт із Дніпропетровщини відновлюється після атаки по Кривому Рогу. 12 червня росіяни вдарили «Іскандером» по житловій забудові. Тоді 9 містян загинули, майже 40 людей зазнали травм. А поранений правоохоронець певен, зможе стати на протез і повернутися до служби. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже докладно.
3,5 літри перелитої крові, 8 складних операцій, попереду ще. 33-річний Ігор досі у реанімації, проте його стан нарешті стабілізується.
Після таких важких переливань крові виглядаєте ви добре.
Дякую. Це був розпал робочого дня, коли росіяни по обіді вдарили «Іскандером» по житловій забудові Кривого Рогу. Дев'ятеро людей загинули, десятки дістали травми. Вибух був майже одразу після тривоги. Він саме проводив поквартирний обхід, згадує Ігор, майор поліції. Сховатися в укриття шансів не було.
Все в очах потемніло, я впав там в таку заглиблину в землі. Відчуваю запах і смак горілої землі, прям розпечений. Я затягнув так футболку, щоб не дихати цим.
Хотів допомагати пораненим та усвідомив, підвестися на ноги не в змозі.
Я не міг встати, піти там щось надати якусь допомогу. Я почав ремінь свій знімати з брюк. І одна нога була трошки краща, ліва гірша. Як бачите, її вже немає.
Його дружина Яна не відпускає руку чоловіка. Каже, після вибуху одразу відчула, сталася біда.
Я позвонила сину нашому, він був на плаванні, на тренуванні, з ним все гаразд. Позвонила мамі, теж вона поряд, в неї робота, в неї теж все гаразд. Дзвоню йому, він не відповідає. Один раз, два, три, не відповідає.
Про тяжке поранення чоловіка їй врешті повідомили медики. Його життя було в небезпеці. З Кривого Рогу поліцейського доправили до Дніпра. Лікарі намагалися врятувати ногу, та стан лише погіршувався.
Нирки вже виходили зі строю, прийшлось робити саме складне і морально, і фізично для лікарів-хірургів, анестезіологів. Це ампутувати кінцівку ради спасіння подальшого життя.
Мужньо тримається і готується до чергової операції. Його дружина каже, Ігор завжди мав міцний дух.
Я йому кажу, в тебе якщо болить, ну ти хоч може, кажу, покричи, бо дуже болить. Він каже, і от пальці кусає, коли больно. Я пишаюся своїм чоловіком.
13 років у поліції. Ігор вірить, зможе стати на протез та продовжити службу. Дружина каже, вони з восьмирічним сином його підтримуватимуть. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.